Поки росіяни масово обстрілюють наші міста, українці шукають нові способи підтримати військових на фронті та спільними зусиллями наблизити перемогу. Так, днями чернігівський співак та волонтер Ігор Хонін разом із своєю групою «Іва Бенд» влаштували благодійний концерт на підтримку ЗСУ, аби зібрати кошти для одного з спецпідрозділів.
Є необхідні речі, там машини, генератори, є там тепловізори, це дуже важливо. Я дуже радий, що на Чернігові дуже багато людей ведуть ці збори. Але ще, скажімо так, наші хлопці, Збройні сили України, спецпідрозділи, всі, вони неймовірні, вони чудові, вони класні. І ще треба потурбуватись про те, щоб їм було і тепло, і комфортно, і на душі гарно. Ми збираємо, коротше, кошти на те, щоб зробити перевізний душ. Його вже роблять, ми придбали причеп, зараз вже паяють саму цю конструкцію. Сума 65 тисяч гривень. Тобто, от так. Будемо робити ще концерт для того, щоб закрити цей рахунок.
Аби не наражати людей на небезпеку через постійні повітряні тривоги, цього разу захід вирішили провести онлайн. Проте це не завадило чернігівцям насолодитись українськими піснями та задонатити на ЗСУ. Лише за один вечір вдалося зібрати 18 тисяч гривень.
Україно, після далечі доріг.
Велика подяка Владиславу Москальчук, це мій друг і класний просто хлоп, неймовірно класна, чудова людина. Він перерахував 10 тисяч гривень. Неллічка, дівчинка, яка мріє заспівати з Олегом Вінником, вона мені один раз передала 10 тисяч, а тут вона перерахувала 1150 гривень. І один із підприємців, Жанна, яка теж перерахувала 6 тисяч гривень. І у нас от назбиралась така сума.
Подібні благодійні концерти Ігор влаштовує вже не вперше. Він, як волонтер, постійно проводить нові заходи, аби зібрати гроші для наших захисників та захисниць.
По-перше, це, ну, я думаю, це машини, це генератори. На даний момент, що йде зима, це теплі речі, це спальні мішки зимові. У нас їх в Чернігові теж ш'ють. Теж завдяки Алі Артуровні ми дуже швидко це все робимо. По мелочі, так називаємо, ну це теж не по мелочі, це дійсно це потрібно, це термобілизна, це, ну, це неймовірно потрібно. І я думаю, що найголовніше це коли там розуміють, що тут не просто ми чекаємо, що закінчиться війна, а допомагаємо, щось робимо.
Збір на перевізний душ для військових продовжується і зараз. Приєднатись і допомогти можуть всі бажаючі. Реквізити ви бачите на своїх екранах.
Щоб забувалося сумне.